За ініціативи першої леді Олени Зеленської було створено проєкт «Скажи чесно, як ти?». У відеороликах продемонстровано, як турбуватися про себе та тих, хто поруч у період стресу та невизначеності. Консультанти нашого центру долучаються до цього проєкту, щоб поділитися техніками, які допомагають подолати тривожний стан.
Оберіть невеличкий заспокійливий амулет, що влізе в долоню. Це може бути якийсь ґудзик чи каштан, знайдений ще мирної осені. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєте негатив, візьміть у долоню амулет і сконцентруйтеся на відчуттях, які він викликає. Опишіть колір, форму, вагу. Це має вас стабілізувати.
Зараз знову лютий. Не віриться, що війна триває вже рік. Я тримаюся. Чомусь не дозволяю собі ні плакати, ні сміятися. Вірю, що все скоро скінчиться. Настане весна і наша перемога. Я вдома. Моя земля дає мені сили.
Зосередьте увагу на своїх стопах. Відчуйте, як вони міцно стоять на поверхні землі чи підлозі. Уявіть, що це потужне коріння, яке глибоко проростає в ґрунт, або міцний фундамент надійного будинку чи фортеці. Сконцентруйтеся на відчуттях, диханні, думках. Незабаром ви відчуєте полегшення.
Стрічка новин повсякчас додає суму і невпевненості. Установіть ліміт на інформаційні хвилини.
Життя стало схоже на зебру з широкими темними смугами. Відновіть свій ресурс прослуховуванням приємної музики.
Я дуже схвильована. Я людина, яка звикла планувати свої дії на тиждень, місяць, на майбутнє. На жаль, на сьогодні це неможливо. Мене турбують і не дають спокою думки, коли нарешті я повернуся до звичайного життя.
Плануйте, особливо у невизначені часи. Пишіть списки, помітки, нагадування, складайте розклади, ведіть щоденники-планувальники. Додайте життю режимних моментів і рутинних ритуалів. Це сприятиме відчуттю безпеки.
Мене вибиває з колії невизначеність. Намагайтеся максимально ефективно організувати свій час. Це додасть відчуття стабільності.
Іноді бувають такі дні, що здається, ніби серце вискочить з грудей через хвилювання за себе, за близьких, за країну. І саме тоді так хочеться обійняти свою внутрішню дитину.
Схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями так, щоб вони нагадували метелика. Прикладіть долоні до грудей. По черзі ритмічно постукайте себе по ключицях. Через внутрішню вібрацію ви відчуєте звуки, ніби гучне серцебиття. Це заспокоює. Продовжуйте цю вправу, поки не відчуєте, що дихання вирівнялося. Скажи чесно, як ти?
Постійно в душі тривога. Нехай ваше хобі врятує вас від негативу.
Частіше на очах почали з'являтися сльози. Переглядайте фото своїх рідних, на яких ви всі щасливі.
Коли я занурююсь у буденні справи, то здається, що життя вирує у звичному ритмі. Але, переглядаючи новини, я повертаюся до реальності, яка навіює мені страх за сім'ю, рідних та майбутнє.
Приготуйтеся ходити по колу. Сфокусуйтеся на своїх кроках і диханні. Оберіть заспокійливу мантру і повторюйте її вголос чи подумки. Наприклад, я вдома, мої рідні поряд, я вільна, я жива, усе добре, я у відносній безпеці. Скажи чесно, як ти?
Мабуть, як і всі, тривожусь, але тримаюсь і зберігаю природний оптимізм. Частіше спілкуйтесь з рідними і з людьми, близькими по духу.
При всій своїй вродженій стабільності я відчуваю дисбаланс. У мене все добре, всі близькі, живі й здорові. Я працюю, живу у власній оселі. Але в мене є внутрішній острах все це втратити в один момент. У кризові часи та період стресу важливо навчити себе та близьке оточення дякувати. Практика вдячності допомагає нашому мозку виробляти відчуття безпеки, спокою, контролю. Візьміть скриньку, яку ви будете наповнювати словами вдячності за все те добре, що з вами трапилося за день. Усмішка незнайомця, приємна несподіванка, спокій сьогоднішнього дня. Візьміть за звичку дякувати кожного дня.
Оптимізм тане з кожним днем.
Черпайте енергію в природи.
Я відчуваю внутрішню напругу. Розумію, що саме зараз такий період, коли треба зберегти душевний спокій будь-якими методами. Це може бути і самомасаж, і йога, і техніки дихання.
Зверніть увагу на руки. Стисніть кулаки на сім-десять секунд, після чого розслабте на п'ятнадцять-двадцять. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Потім так само напружте і розслабте ноги, далі все тіло. Якщо лишилися напруженими окремі м'язи, то попрацюйте конкретно над ними. А тепер уявіть теплу хвилю релаксу, що повільно розливається усім тілом.
Не можу радіти життю, як раніше. Насолоджуйтесь кожним найменшим позитивним моментом.
Я відчуваю хвилювання і невпевненість у завтрашньому дні. Щоденні звуки тривоги повертають мене до смутку та стурбованості.
Оберіть на вашому тілі точку, яка стане символічною кнопкою гарного відчуття. Згадайте момент, коли вам було затишно, ви були щасливими і почувалися безпечно. Дотик до такої точки буде асоціюватися з приємними відчуттями. Наступного разу, коли ви відчуєте занепокоєння, натискання на цю кнопку може викликати приємну реакцію, яка протидіятиме неприємній.
Я почуваюсь неоднозначно, відчуваю, ніби життя продовжується, але разом з тим воно не таке, як раніше.
Поставте ноги на ширину пліч. Плавно підніміть праву руку вгору, потягніться долонею догори, ніби пробуєте тиснути на небо, а лівою тягніться донизу. У такій позі зробіть кілька плавних вдихів та видихів. Уявіть, що ви дерево, яке повільно розхитує ніжний вітер. Трішки погойдайтесь. На вдиху плавно вийдіть з пози і покладіть долоні на груди.
Визнавати власні емоції, прислухатись до своїх відчуттів, говорити про внутрішні переживання іноді дуже складно, але зовсім не соромно. Навпаки, це має велике значення в боротьбі зі стресом, особливо для педагогічних працівників. Нам всім зараз непросто жити в часи війни і невизначеності.
Життя – це мікс з радості, суму, піднесень, падінь, розчарувань. Життя – це цілісність. Коли ми завмираємо, розвитку немає. Там, де є активність, є і зростання. Прогрес можливий після стабілізації і відновлення. Педагогу важливо повернути безперервність власного життя. Якщо ви відчуваєте потребу психологічної підтримки, теплого спілкування, доброзичливій атмосфері, бажання бути почутими, шукаєте шляхи самовдосконалення і хочете бути асертивними, дбайливими, впевненими педагогами, ми потурбуємось про кожного педагога і надамо психологічну підтримку. Подбаємо про професійний розвиток. Пам'ятайте, що ви не самотні, ви важливі. Центр професійного розвитку педагогічних працівників завжди поруч з педагогами і для педагогів.